В часи молитви і творіння, і мертвим, і живим уклін, не забуваймо свого коріння і будьмо гідним поколінням.
Вас вітає курінь Олекси Алмазова.
Райове гасло: Буде жити Україна, будем жити ми. Один Бог, одна вітчизна, ми її сини.
Український народ протягом останніх чотирьох століть не вперше стикається з необхідністю боротися за власне існування. Але, як показує історія, підкорити свободу нашої нації та зупинити шлях української держави до самовизначення не вдається нікому.
Дві тисячі чотирнадцятий рік – важкий рік, захоплення Росією Криму і Донбасу, початок відкритої агресії Росії проти України. Українці продемонстрували здатність героїчно боронити власну державу.
Двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року російські війська зайшли у Крим через Керченську протоку.
двадцять третього лютого російські спецслужби організували в Севастополі двадцятитисячний мітинг, де було проголошено нового міського голову, громадянина Р Ф.
Двадцять шостого лютого російські спецслужби спробували за севастопольським сценарієм повторити подібний мітинг у Сімферополі, однак знівелював усі зусилля агресора потужний мітинг українських патріотичних сил.
двадцять шостого лютого – День спротиву окупації Криму. Мітинг на підтримку територіальної цілісності України відбувся за участю кримських татар, українців та представників інших національностей.
Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна.
Ти думаєш, я стала на коліна? Я тільки зав'язала берці. Жіноче ім'я в мене – Україна, любов і гордість оповили серце. Стою на краю прірви і молюся, і сум, і віра, і надія в серці. А ти чекаєш, що я похитнуся? Ні, схилилась тільки зав'язати берці.
Кращі з українців стали на захист свободи й незалежності своєї країни. Добровольцями пішли боронити землю від могутнього й підступного ворога.
Уклін доземний, шана навіки, звитяжцям честі, слави й героїзму, сльозу вплітає в пам'ятні вінки, незганьбленим героями вітчизни.
Оборона Донецького аеропорту, що тривала двісті сорок два дні, стала символом незламності та мужності українських військових. Захисників аеропорту назвали кіборгами.
Вісім місяців вони тримали оборону. З двадцять шостого травня дві тисячі чотирнадцятого по двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року захищали Донецький аеропорт. Щодня і щоночі воїнів Зе Се У знищували артилерією, градами і танками. Падали бетонні стіни ДАПу, але не люди.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, двадцятого травня дві тисячі двадцять другого року. Оборона Маріуполя, яка тривала вісімдесят шість днів, три місяці героїчного спротиву.
З якого ви, хлопці, металу, з якої ви, хлопці, сталі, тримали ворожу навалу герої із Азовсталі. Зламавши війни канони, тримали, що було сили, азовського гарнізону відважні внуки Аттіли. Поклали і тіло, і душу ви всі на вівтар свободи. Де море впивається в сушу, проклали у вічність сходи. Ваш подвиг в зеніті слави, ви – стражі людського роду. З якого ви, хлопці, сплаву, з якої міцної породи? В країни сторінка нова, історії нашої віха. Мужні хлопці з Азову, незламні солдати морпіхи.
З дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Вугледар – один із вузлів оборони української армії на півдні Донецької області. Місто перебувало під постійним обстрілом російської армії. Українські військові боронили місто до першого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року.
Війна, яка триває зараз, це не жахливий сон, а страшний період нашої історії. Війна збирає свій врожай. Хай горять свічки, як болючий сум про наших героїв, які навіки стали журавлями.
Щодня о дев'ятій годині вся країна завмирає в скорботній хвилині мовчання. Невинні діти, мирні українці, військові.
Ми волелюбна, мирна нація, але коли нам загрожує небезпека, ми здатні захистити себе, як захищали рідну землю козаки, як захищали її наші прадіди в роки Української революції, під час Другої світової війни. Так захищають її сьогодні наші солдати.
Слова «Слава Україні! Героям слава» перестали бути просто вітанням. Це вже віддання шани найкращим, котрі у найважливіший час нашої держави не злякалися і пожертвували собою заради батьківщини. Також є засвідченням справжнього патріотичного подвигу.
Ми з України, серце
Велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна.